Всім привіт! З першим днем літа. Все, я на фінальній стадії, дивіться. Зробив фініш. Як то вам? Ага, як вам? Наче нічого й не видно. <laughs> Коротше, поцепив я повністю вже сітку. Не знаю, як воно там передає. Може так ось, отак, навірно, так, да, бачуся в камеру трошки. А тут рівненько вийшло, красиво, гарно. Получився квадрат такий. Ну, не квадрат рівно, а прямоугольник. Получилося в нас сімнадцять, сімнадцять на дванадцять. Отак от вийшло з усім. Ну, як виявилося, сітка длінша. Тобто не длінша, а ширша. Получилося, бо уголки ж чи ці е, е, труби ж я брав, вони шестиметрові, переміряли, заміряли ж повністю, міряли все, робили на дванадцять метрів, а вийшло ще з метр, можна сказати, за тим. Ну, ось, може, може вам буде, та, буде видно. Ну, тобто тут, ну, може метр немає, ну, сантиметрів сімдесят точно є. Оце від верхньої проволоки до... А, ну, оце так ось воно все виглядає. Дуже я задоволений. Звісно, вон трошки трудойомке воно, потребує хлопоту. Ну, знаєте, без труда, як кажуть, не виловиш і рибку із пруда, да? Ну, якось оце отак. Так що зробив я антиградову сітку на цьому участку. Ну, а на великому участку то вже, навірно, ну, не знаю, в цьому році, мабуть, не буду там робити, бо я кажу, я просто фінансово не можу собі це дозволити. Ще скільки металолому купити, щоб розварити оце все діло. Сітка то є, то не знаю, а буду бачити. Можливо, зверху положу, поки там, ну як, временно. От уже буду стригти вуса, бігати там, щоб виноград не чіплявся. Бо тут уже зроблено якби одним полотном ми все зробили, тобто вона якби по периметру зафіксована і все. Ніде не посередині, ніде вона не зафіксована, ну тільки між собою. А так вона вільно. Ну це вже зроблений такий кусок, щоб уже там ага, зняв. І я краскою балончиком бризну по периметру. І буде понятно, якось починати на слідуючий год. Так же і водою все одним полотном і, і ляже. Тобто, ну, якось оце отак. Так що на цьому все я вам показав.
Як <laughs> сьогодні ось увесь у милі, три часа дня. Температура зараз тридцять два градусник у нас показує на це. Весь воно красний, мокрий. Ну, а небо, блін, наче ось гроза буде, дивіться, геть аж, аж чорне стоїть. Е, ну, дай Бог, звісно, щоб його не було, не треба мені цих іспитань. Е, знаєте, лучше хай вона так буде, буде притинять мені тут, якби е, не буду завішувати, ягоди ховати. Е, <laughs> Аби тільки без граду, я ж кажу, хай лучше так вона буде. Создавати естетичний, сказати, вид. Ну, так що оце якось так. Так що на цьому все. До побачення, на все добре, до наступних відео.